Як вибрати камеру спостереження для вулиці? Вулична камера відеоспостереження зазвичай має ступінь захисту IP67 та ступінь антивандального захисту ІК-10. Цього цілком достатньо для роботи на вулиці в будь-яку пору року. Вуличні камери виконані у формі купола або ось такої циліндричної форми. При цьому циліндричні камери мають захисний дашок, а куполоподібні камери ми рекомендуємо монтувати під скат даху. Вибираючи камеру, зверніть увагу на роздільну здатність матриці. 2 мегапікселі цілком достатньо, щоб побачити загальну картину. Але якщо потрібно мати можливість розгледіти окремі деталі, рекомендуємо вибрати камеру з об'єктивом на 4 мегапікселі. Від того, наскільки далеко від камери будуть знаходитись основні об'єкти, буде залежати фокальна відстань камери. Якщо об'єкти знаходитимуться на відстані 10-15 метрів, ваш вибір 2,8 мм. На відстані 20-30 метрів сміливо обирайте 4 мм. На відстані більше 30 метрів зверніть увагу на камери з фокальною відстанню 6 мм та більше. Усі сучасні зовнішні камери зазвичай мають базові інтелектуальні функції та вміють розпізнавати перетин лінії та вхід у задану зону, а також можуть розпізнавати обличчя, порівнювати розпізнані зображення з базою даних та передавати тривожні сповіщення. Деякі камери мають вбудовані мікрофони і відповідно підтримують запис аудіо. Також деякі камери дають змогу встановити карту пам'яті для запису зображення. При цьому практично усі моделі можна підключити до відеореєстратора чи хмарного сховища. Зараз все більше покупців схиляється до IP-камер, котрі передають цифровий сигнал. Це насамперед означає кращу якість відео, а також можливість підключити камеру та відеореєстратор автономно. Тобто, наприклад, камеру Dahua чи Hikvision можна підключити у будь-якій точці, де є інтернет, і отримати туди доступ, ввівши логін та пароль. Існують камери, до яких можна підключитись і по Wi-Fi, однак для того, щоб гарантувати більш стабільне з'єднання, ми все ж рекомендуємо підключення по кабелю типу вита пара. На закінчення хочеться сказати, що до камер таких виробників, як Dahua, Hikvision та інших іменитих брендів, можна підключитися, використовуючи їх безкоштовні додатки та програми для ПК. Сподіваємось, було корисно. Якщо у вас залишились питання, консультанти компанії EServer завжди раді допомогти.